За кілька секунд вибух. І я подумав, що літак впав десь на якийсь будинок або що, пропагуючи нашу культуру як обличчя нації, окремої нації від Росії. Ми придбали 4 машини, 2 генератори відправили на деякі запчастини такими дрібними різними речами і так далі. Ми би приїхали туди, ми би сказали, нам погано. Нашими концертами, нашою присутністю. Ми би розказали, нам важко, у нас йде війна, у нас летять ракети. Наші справжні брати поляки, я інакше не можу сказати, так як казав Тарас Шевченко, який казав отак, то ляше, друже, брате. Про москалів він казав, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Всі кошти, які влада витрачає на культуру, це не є витрати, це інвестиція у світле майбутнє.
Володимир Рудницький – голова Івано-Франківського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки, керівник камерного хору «Воскресіння», радник голови Івано-Франківської облдержадміністрації з питань культури. Після повномасштабного вторгнення організовував благодійні концерти та збори донатів на потреби ЗСУ.
Життя було, звичайно, що краще. Не було війни, не було того факту у кожного в голові. Кожен знав, що ми живемо. Війна була, так, але вона була, зрештою, як антитерористична операція, і так вона і звучала з вуст нашої центральної влади, так, і зрештою, Росія її не оголошувала офіційно, ту війну, так як вони зараз сказали, що це їхня спеціальна операція, так, то тоді якби вони все ж таки офіційно говорили про те, що це не війна, а це там ополченці там, так, хочуть окремої свободи, скажімо так, то зараз ми всі знаємо, що летять ракети, які не летіли і на Західну Україну, і на Центральну, тому справді зараз набагато важче в усіх критеріях, і в фінансовому, і в психологічному, і найгірше те, що гинуть люди, гине багато людей, і багато людей, і багато сімей прощаються зі своїми рідними. Це є найгірше і це є найстрашніше. Звичайно, було більше роботи в плані культури, були десь більш інші цілі, вони десь тотожні, так, з нинішніми і сучасними. Тому з нинішніми і ті, які були тоді. Тому що і тоді, і тепер Ми пропагуємо нашу культуру, так? Нашу академічну культуру. В моєму випадку це є культура з галузі музичного мистецтва, хорового, найбільше з хорового співу, оскільки я керівник хору «Воскресіння», так, але крім того, я і голова музичної спілки, і спілка не тільки хорова, а й музична, так, тобто, ну, але, звичайно, що це закономірно, оскільки я керівник хору, так. Тобто, якби популяризація нашої культури для мене завжди була в пріоритеті. Але тоді вона була націлена більше на популяризацію. Зараз вона більше націлена на те, щоби якнайшвидше перемогти ворога і закінчити війну. Це зараз, на мою думку, будь-який культурний захід, взагалі будь-який захід, який я роблю як керівник хору, як керівник благодійної організації «Хор Воскресіння», яка є теж при хорі, так, як керівник музичної спілки. Для того, ну, тобто це все спрямовано безпосередньо для того, щоб якнайшвидше завершити нашу війну і обов'язково перемогою. Тому що ми знаємо, що будь-яке примирення то є якби передача нашому зовнішньому північно-східному ворогу, передача нового шансу на наступну спробу. Якщо буде примирення, я десь в цьому переконаний, що він пробуватиме знову. Тому нам потрібна перемога. І кожен зі своєї сторони, хто як може, на мою думку, ти повинен працювати в тому напрямку і зі всього населення України, яке зараз залишилось тут, тому що багато виїхало, так? Але тим не менше, з тих, хто залишився, кожен, на мою думку, повинен якось та й прикластися. Хтось копійкою, хтось якоюсь роботою, хтось молитвою і так далі. І такими великими спільними зусиллями ми, я думаю, що найшвидше ми пришвидшимо нашу перемогу. І чим вона буде ближче до нас, тим менше загине людей. Це найважливіше. Я живу біля аеропорта, тому якраз десь приблизно над моїм будинком летіли ракети, так, і я їх дуже яскраво чув. Але дізнався я буквально кілька хвилин перед тим з телевізора. Я увімкнув телевізор і побачив. До речі, Андрій Іванович Росиняк написав мені вночі на Телеграм повідомлення. Але я його не прочитав. Вранці прокинувшись, ввімкнув телевізор, побачив, що вчора ще був надзвичайний стан, а сьогодні вже воєнний. Знав, що літають літаки, бо десь вже так багато хто писав, що дуже літаки в повітрі, їх багато, і вони просто якби, ну, прямо метушня в небі, якраз над тим мікрорайоном, де я живу, оскільки живу біля аеропорта, так? І За кілька хвилин, от тільки я десь почав якби звикати до тієї думки, що справді сьогодні вже почалася війна, я почув, я вдумав, що летить літак, він йде на посадку, бо так легко, з таким легким свистом. І за кілька секунд вибух. І я подумав, що літак впав десь на якийсь будинок або що, але коли почув другий свист і знову другий вибух, я зрозумів, що це обстріл, ракетний обстріл. І звичайно, що тривожний рюкзак не був зібраний. Ми його зібрали за кілька секунд і поїхали. Поїхали, бо боялися, що будинок надто близько до аеропорта. Потім за якийсь час приїхали, почали до того звикати, почали десь приходити до тієї думки, що це надовго і треба щось робити. На мою думку, навіть Франківськ, так? То було теж зранене місто. Я би якось так сказав. Я пам'ятаю одну з перших літургій, відколи почалася війна з моїми хористами. То були дуже часті тривоги, так, і мені здається, навіть під час літургії, якщо я не помиляюсь, коли ми вже співали літургію, була повітряна тривога, і ми в катедрі в нас є двері такі, які отак якби відкриваються у дві сторони, і вони трохи так стукають, знаєте. І під час літургії люди інколи виходять і заходять. І кожен удар під час служби у нас так, ми співали на хорах, і такі були, знаєте, такі всі. Кожен удар тих дверей, він нас якби, ну, ми прислухалися до будь-чого. Зараз ми до цього всього просто звикли, так. Я пам'ятаю, ми вийшли на вулицю, всі стали біля катедри так вколо, і так стоїмо один на другого дивимося, знаєте, вже після літургії. І, ну, навіть, ну, ніхто не знав з хористів, я як керівник, ми якось, знаєте, важко було щось один другому сказати, хоча зійшлися, класно зійшлися на літургію співати службу, хористи зійшлися, але про що кажу, що вони, ну, дуже всі були налякані. І, тобто це, я би сказав, все ж таки, це якась така велика психологічна рана, і це було не тільки в моєму колективі, а в цілому місті. І дай Бог, щоби після закінчення, коли, звичайно, що після переможного закінчення, так, коли ми переможемо нашого ворога і війна закінчиться, дай Бог, щоби ці психологічні наслідки не були надто жахливими, тому що ми знаємо, що війна, а відтак півроку після війни, рік після війни, Розпочинаються дуже складні психологічні і психічні процеси в населення. Люди починають відходити, і від того жахливого стресу, від тої жахливої напруги, і бувають дуже складні наслідки. І знову ж таки, на мою думку, коли закінчиться війна, нам треба буде дуже швидко повертатися до культури, до музичної терапії, адже за кордоном галузь музикотерапії, я би назвав то галузь, так, музикотерапії, вона є набагато поширеніша, ніж в нас. У нас вона є десь в окремих таких якби невеликих групах, приїжджають фахівці з-за кордону, десь частково як можуть, так до цього долучаються. Особливо це робота з дітьми, особливо це робота з тими дітьми, які зараз переїхали з деокупованих територій, які були на окупованих територіях і бачили ті всі жахливі процеси, які відбувалися, коли там був чобіт московицького ворога, так, солдата. І ті діти є теж зранені, і ті люди є зранені. І ті психологічні травми, вони ще можуть довго і довго про себе говорити. Тому, на мою думку, після закінчення війни нам обов'язково треба буде на високих рівнях піднімати питання психологічної реабілітації завдяки населення, особливо військових, завдяки музикотерапії. Перша наша, мого колективу, так, перша наша спроба була допомогти. Ми зробили, що треба, зрозуміли, що треба об'єднуватись, починати працювати. Ми зрозуміли, що ми є представниками культурного фронту. Це теж фронт, так? Культурний фронт, одночасно збираючи кошти завдяки музичним заходам, концертним заходам різного роду. Ну і крім того, знову ж таки, пропагуючи нашу культуру як обличчя нації, окремої нації від Росії. Ми є окремі, в нас є наша культура, наша культурна спадщина, у нас є наша мова і наша церква. Це те, про що я вже говорю багато років, це ті сокровенні речі, які ми повинні і зобов'язані свято берегти. Ну, я десь, дякую Богу, що маю таку честь, зрештою, завдяки культурі, могти допомогти нашому війську сьогодні. Ну і перший наш захід це був, якщо не помиляюсь, липень 2022 року. Ми з колективом зібрали на перше авто для Збройних сил України. Воно поїхало на Гуляйполе. Потім було друге. В принципі, на сьогоднішній день ми придбали 4 машини і знову кошти Кошти збираємо. Після війни скажу навіть, звідки приходять кошти. Зараз не можу офіційно сказати. Навіть, тобто невеликі, але тим не менше є одна людина навіть, що просто ну, воно якби десь парадоксально, але так є, але це вже після війни, так? На сьогоднішній день ми придбали 4 машини, 2 генератори відправили на деякі запчастини такими дрібними різними речами і так далі. Це безпосередньо те, що ми доклалися з моїм улюбленим хором «Воскресіння». Ну, ще крім того, я десь приймаю участь у волонтерському штабі «Українська команда». Бо я десь так, знаєте, ідучи до вас, згадував, що я таке дуже роблю, то нічого ніби аж таке дуже не роблю, але <laughs> згадуючи, так, десь згадавши це все, що і там десь намагаюся у українському волонтерському штабі «Українська команда» десь теж намагаюся логістично допомогти автомобілем, перевезти ту чи іншу допомогу і так далі. Ну і це теж десь мені, якби, ну, відверто кажучи, на душі від цього солодко. Крім того, радий, що, будучи радником ОДА, долучився до сприяння організації благодійного аукціону у місті Галичі, який відбувався 6 вересня. Там було зібрано рівно 2 мільйони, тобто зібрано, продано різних лотів на 2 мільйони, і ці кошти теж підуть на Збройні Сили України. Вони будуть передані на потреби або на закупівлю техніки для нашої бригади, яка сформована з нашої Івано-Франківської області. Був класний проект з міським головою Артуром Ролькою, бурмістром міста Пачку з Польщі. Так? Це чудова людина, насправді, який він хотів нам, він, зрештою, не хотів, він організував нам 5 концертів містами Польщі. Ми мали бути там у березні, 17 березня мав бути перший концерт. І у нас був такий тур. Ми теж були гарно підготувалися. Думаю, з тих переказів і розповідей, які вже доповіли люди, партнери наші з Польщі, не тільки Артур, а й інші, думаю, що ми могли там зібрати біля 100 тисяч злотих. Це приблизно на наші гроші мільйон гривень. І за ці кошти ми придбали 2, 3, 4 автівки на фронт. Це, звичайно, це, ну, якби дуже легко порахувати, і це є зрозуміло. На жаль, в силу різних бюрократичних обставин Можливо, емоційно десь це питання стимулював і той, як то кажуть, зловісний комік Щегель, так, який виїхав в Туреччину і там дуже негарно себе поводив, так, але в силу тих різних обставин ми не виїхали, тому що не отримали листа сприяння від Міністерства культури. На сьогоднішній день поляки, які нас туди кликали, цей же Артур Ролька і так далі, вони кажуть, ми дотепер не розуміємо, чому ваше міністерство вам не сприяло, чому ви не виїхали, чому українці не випустили українців. Ми би приїхали туди, ми би зібрали кошти, перше, знову ж таки, на Збройні Сили України і на якусь йоту би пришвидшили перемогу. Можливо би ті 4 машини врятували одне життя людське. Це важливо, на мою думку, дуже важливо. Ми не поїхали. Друге, ми 3 мільйони населення українців, які зараз знаходяться в Польщі, як би ми не хотіли себе оправдовувати, вони розхитують ситуацію. Які би поляки не були до нас лояльні, якби вони не розуміли, що зараз ми є тилом для них, тобто територія України є буферною зоною, тому що наступна Польща, так? Вони це прекрасно розуміють, але українці розхитують і там ситуацію. Є багато українців, які не хочуть розмовляти українською мовою, в Польщі розмовляють російською, особливо східних і з північних, і з південних, найбільше східних територій. Це вже окрема тема, так, зараз ми не про те. Ось, чи розхитують українці там економіку? Так. Чи коливаються там ціни на прилавках магазинів? Так. Чи ростуть ціни на паливо? Так. Ми би приїхали туди, ми би сказали, нам погано. Нашими концертами, нашою присутністю. Ми би розказали, нам важко, у нас йде війна, у нас летять ракети. Ми би представили нашу українську музику, ми б поспілкувалися з поляками. На жаль, дуже гірко і прикро дотепер згадувати той березень 2023-го. Насправді він був, і причому нас повідомили в останній день перед виїздом, ми десь в обід 16-го, в обід 15-го я дізнався, що вранці 16-го ми не виїдемо. Артур Ролька, він є досить як то, розумна, прагматична людина. Він сюди приїжджає знову і надалі. Він місто Пачков, місто Тлумач нашої області, вони є міста-партнери. Він все ж таки все одно приїжджає, привозить допомогу і привозить ліки і так далі. Він щиро хотів допомогти українцям. Там були заплановані 5 концертів у 5 різних містах. Була співпраця з іншими містами, була співпраця у нього з головою Опольського воєводства.
Він щиро хотів допомогти нам і зробити нам приємно, оскільки в кожному місті була вечеря у різних кухнях, там французькі, там німецькі, там польщі і так далі. Тобто, наскільки люди хотіли, наші справжні брати поляки, я інакше не можу сказати, так як казав Тарас Шевченко, який казав: отак то ляше, друже, брате, не ситі ксьондзи магнати нас порізнили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові і серце чисте є подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. Так говорив Шевченко про поляків, про москалів. Він казав: кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Це був наш пророк, це знаменитий наш поет, який є, знову ж таки, обличчям нашої нації. І він розуміє, що це, Артур розуміє, що то є бюрократія, і то є десь якби виконання різних бюрократичних процедур, інструкцій, формальностей і так далі. Але, на мою думку, то рішення мало бути якби індивідуальне, є колектив, він везе українську культурну спадщину і допоможе армії. Що може бути важливіше на сьогоднішній момент? Якийсь там папірець, який там десь не в когось приписне, а в когось новішого зразка військовий квиток. Я думаю, що це не було причиною для того, щоб не випустити цілий колектив, для того, щоб зірвати гастролі. Там висіли афіші, там було підготовлені харчування, там було домовлено з проживанням, з готелями і так далі. Ну, дякувати Богу, все одно вони, ці люди є, і ці люди нам допомагають. Є люди з Америки, ну, наприклад, велику частину на останній автомобіль передала нам Юлія Михайлів, це мама однієї моєї хористки, так, передала теж, була солідну суму, $3000, машина коштувала 3700, якщо не помиляюсь, євро. Тобто це досить поважна сума, яку вони теж збирають там, і важко на ті гроші заробляють, і важко, мабуть, їх зібрати. І зараз взагалі з волонтерськими справами набагато важче, тому що багато людей зневірилися, багато людей втомилися допомагати. Це закономірно, багато людям стало набагато важче жити, тому що ціни ростуть, інфляція йде, а зарплати ні. І тим не менше, дивлячись на ту всю бюрократію, яка, ну, я би сказав, на ті такі досить погані речі, все одно вони там в Америці знаходять в собі сили і енергії. Ну, я кажу, результат $3000 на останнє авто. Тобто це велике, велике спасибі їм, нашим українцям, які зараз в Америці, особливо Юлії Михайлів. Ось тому не потрібно опускати руки, я думаю, що потрібно далі працювати. Бо зараз культурна дипломатія за кордоном, зараз представлення нашої культури за кордоном є дуже і дуже важливо, вкрай важливо. Якщо ми поглянемо проведемо паралель історичної давності за керівництва УНРом Симон Петлюра, коли, скажімо, був, як правильно сказати, керівником УНР, так? Він у 1919 році наказав знаменитим композиторам Кошицю Леонтовичу Стеценку створити хор з 80 чоловік, який поїде цілою Європою голосно говорити про Україну. Це було його конкретне, це було якби його конкретне і прагматичне завдання. Він поставив цим людям, вони створили хор. Більшовики вже наступали на Київ, хор виїхав в Кам'янець-Подільський, в Кам'янці-Подільському вони робили репетиції, доукомплектовувалися, і в травні місяці в квітні місяці вони мали 3 концерти в Івано-Франківську. Це єдине місто в Україні, де вони концертували. Концертувала та знаменита українська республіканська капела в нашій філармонії, тоді це був театр Монюшки. Такі паралелі. І тут звідси, з нашої філармонії вилетів наш знаменитий Щедрик. Так? Чому є навіть, ми робили захід в рамках катедральних дзвонів фестивалю, і був захід філармонії, який називався «Щедрик від Станиславова до Нью-Йорка». Тому що тут капела вперше представляла в рамках цих гастролей Щедрик, потім вони поїхали Європою, довго возили Європою, презентували Європою нашу культуру. Поважні і великі можновладці аплодували їм стоячи. Є велика книга, написана Тіною Пересунько, дослідницею цієї капели. Там просто неймовірні коментарі багатьох керівників держави, які говорили про нашу культуру неймовірні емоційні речі, які багато хто дізналися навіть тоді, завдяки капелі, що справді Україна – це окрема держава від Росії. Навіть тоді та капела зробила величезний, величезний внесок, коли ще не було такої комунікації, не було мобільних телефонів і так далі. Звідти вони поїхали до Америки, а відтак і до Латинської Америки. В Нью-Йорку вони презентували Щедрик, і там от у 2024 році, 7 травня, буде 100 років, як Щедрик звучав, і як Українська республіканська капела завершила свої гастролі. Тобто такі речі святі і сокровенні ми повинні берегти, фінансувати, плекати. Як казав наш митрополит Андрей Шептицький, всі кошти, які влада витрачає на культуру, це не є витрати, це інвестиція у світле майбутнє.
Ми всі знаємо, що хор «Воскресіння», як і музична спілка, спільно організовували проект «Невідомий Бортнянський». І він прозвучав у кінотеатрі, він прозвучав, це духовні концерти, віднайдені, тобто його музика нашого українського композитора, про якого, знову ж таки, московити кажуть, що він їхній. Так, це духовна музика нашого Бортнянського, якого п'ять духовних концертів, які великих масштабних творів, які були забуті в силу різних обставин. Ми їх підняли, уклали, відновили, вивчили з колективом, записали і створили фільм. Але вони не звучали вживу. І зараз, якби, найцентральніший, найпрагматичніший мій такий проект, це щоб до кінця року ми їх відновили вже у живому виконанні, все ж таки нарешті проконцертували, бо нам не давав коронавірус, потім почалось повномасштабне вторгнення і так далі. Це монографічний такий, якби потужний відносно проект, тому що музика є досить складна, потрібно добре пропрацювати з колективом, але ми надіємось, і вже є попередні домовленості з нашими партнерами у Львові, і ми надіємося, що навіть перший той концертний захід буде у Львові, а відтак, ну, можливо, і ще десь. Ну, зараз головна прагматична мета – це у Львові. Ну, і дуже би хотів цього року з колективом вивчити цикл українських колядок «Буковинське Різдво» Ганни Гаврилець, української композиторки, яка походить з Франківщини і яка померла у перші дні повномасштабного вторгнення в Києві, спускаючись в укриття. Це надзвичайно талановита людина, у неї надзвичайно колосальна музика, і я думаю, було би дуже актуально в нинішній час, коли Різдво ми святкуватимемо вже з усім католицьким світом, показати то буковинське, вивчити, знову ж таки, і представити той цикл Буковинське Різдво. Тобто роботи є багато, тільки дай Бог, щоб її виконати. Перша мрія – це перемога. <laughs> Це звичайно, так. І щоб вона була якнайшвидше, бо чим швидше вона буде, тим менше українських воїнів привезуть сюди, на нашу територію у домовинах. Це перша мрія. Друга мрія – це мій хор «Воскресіння», який, на мою думку, зобов'язаний Ще поїхати світом, так як їхала колись Українська республіканська капела, але вже в статусі професійного колективу, оплачуваного з обласного бюджету. І він повинен поїхати Європою вже з переможною тріумфальною програмою і вкотре голосно і Європою, і хотів би, звичайно, мрія – це Америка і Канада, так, з моїм колективом, який тріумфально, ще раз <laughs> наголошую, з переможною програмою голосно скаже на цілий світ, що Україна – це великий народ.